Всім привіт з полів! Поля в нас на зараз знаходяться там, де ми будемо локаційно показувати три місяці безпеки, вірніше, три місяці без дощу. Аномальна спека, аномальні показники, все в аномальності. В аномальності на демоділянці ми вам показуємо то, що витримало по генетичному показнику всі ці спекотні фактори, і покажемо вам соняшник від компанії, виробника компанії «Агроритм». Це соняшник буде Альдазор. Альдазор – це топовий гібрид, який витримує сім раз вовчка, п'ятдесят грамів трибенурон-метилу. Він стійкий до посухи, як ми бачимо на зараз. І сіяли ми в кінці квітня, а на зараз чотирнадцяте серпня, і ми на Дніпропетровщині в Синельниковському районі показуємо вам гібрид Альдазор. Він по дисковці, без краплі дощу, сформував шляпки. Висота рослини, як ми бачимо, це як гарний південь нашої шановної неньки України. Ну і показуємо вам, як виглядає у нас гібрид Альдазор. Як ми бачимо, листовий апарат зовсім не закрив міжряддя. І тобто вся волога, яка і була, вона вийшла і пішла туди, у небо. А дощів нам не дало зовсім. Тобто так от виглядає Альдазор, отак от сформовані у нас кошики. Висота рослини не більше ста сорока сантиметрів, не більше, тому що зріст мій складає метр вісімдесят п'ять. Но, дивіться, якщо заходить сонечко, і оператор так покаже, то тут є на що глянути. Це ще як той показник, де генетика все одно виграла навіть у нашої погоди. Тобто результат тут буде. Ми вам показували перед цим, буде прикріплено відео і буде воно в описі йти про соняшник Бомонд. Скажу вам так, тут є компанії Сингента з п'ятнадцятьма гібридами, є єлітаселект, є Агроритм, є Артагра. Якісь таких важелі на якийсь гібрид поставити немає, все покаже бункер. Тому підпишіться, лайкайте, коментуйте, будете в курсі всіх подій. Дивіться, по соняшнику Альдазор, тобто сплановані шляпки, вони однорідні, є де шляпка мала-мала-мала, дивіться, зовсім мала. Ось отак от вона виглядає. Дивіться, коли було, треба було запилення, бджола в таку аномальну спеку, як сорок один в теньку, вона не літає. І тому, як ми бачимо, оце такий буде соняшник, яка менша шляпка. Чуть більша шляпка, вона більш спланована, більше запилене насіння. Тут уже відсотків на дев'яносто п'ять ми бачимо результат. В цілому, якщо при шістдесяти тисячах насінин ми зберемо п'ятнадцять центнерів з гектару, що вас прошу прокоментувати, ми будемо взагалі задоволені результатом по дисковці. Якщо б тут була пахота, то, звісно, був би кращий результат. Так, поле чистесеньке, робили тут ґрунтові гербіциди Стелс плюс прометрин, був тут у нас геліантекс. Ну і, як бачимо, соняшник іде під струнку, і яких-то таких важелів, що Якийсь кращий, якийсь е, не такий гарний немає. Но все покаже бункер, так що підпишіться і будете в курсі всіх подій. З вами була компанія «Стандарт» на спекотній Дніпропетровщині на чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. До зустрічі!